Воістину, як тільки вмирає хтось із батьків, починається нове благочестя. А це благочестя після смерті, і це найправдивіше благочестя. Так, як благочестя у мирському житті може бути просто проявом ввічливості, також може увійти до неї показуха, шана батька чи матері. Однак після смерті батька і матері не чує тебе ніхто, крім Аллаха, і не бачить тебе ніхто, крім Аллаха. І тут ти в найправдивішому і найщирішому благочесті, а це благочестя після смерті. По-друге, гостра потреба батьків, тому що їхня потреба після смерті сильніше за потребу, ніж під час їхнього життя, адже благочестя у мирському житті для здобування певних вигід. Однак, якщо вони померли і упокоїлися, то вони вже в могилі, і ніхто не знає, що там, крім Аллаха, і одна твоя милість і благання, щоб Аллах змилостивився над ними, рівноцінна багато чому. І скільки ж могил батьків з милості Аллаха, а потім молитвами їхніх синів були осяяні світлом, хоча раніше там не було нічого, крім темряви. І скільки матерів, перебуваючи в темряві та тісноті могил, які згодом освятив і розширив для них Аллах своєю милістю, а потім через благочестя дітей до них. Тому благочестя після їхньої смерті сильніше потребує їх у тобі, ніж зараз, навіть якщо вони були праведними. Адже ти просиш Аллаха, щоб він збільшив їм, щоб зробив їхні могили просторними і щоб висвітлив їх, тому запам'ятай, що вони найбільше потребують тебе в цей час. Благочестя після смерті, благочестя необхідне, гостро необхідне.